Привіт! Це вітання для Діми Паламаря. Отже, Дмитро, вітаю тебе з днем народження. І бажаю, щоб ти зустрів ще сто своїх днів народження. І, звичайно, всього-всього найкращого тобі бажаю і, головне, мирного неба над головою і якнайшвидшого завершення війни. Щоб сонце усміхалося тобі і серед цієї прекрасної зими зустрів своє ти свято. І ще бажаю я тобі найкращих подарунків. Так багато. Хочу сказати по секрету для тебе, що ти прекрасний хлопець. І всі дівчата на тебе заглядаються, але в серці ти бережи своє кохання. І хай прийдешні роки лише укріплюють твою любов. І ця природа вдалечі, цей неповторний світ, усе для тебе, он грона горобин і їх колишній цвіт, усе для тебе, світле небо, вечірня зірка для тебе. Святкуй, радій життю, кохайся. І серед цього забуття і співу, і світом новим щороку ти вітайся. Хай кожне слово, що бажалося для тебе із добром, і для добра, і для життя твого у цьому світі здійсниться, і зими білосніжне помело хай відмете усі життєві доріжки, і буде час для всього, як найкращого в житті, і часу не буде лиш для біди, біди не буде у житті, не буде суму й остуди, а буде щастя, чари по весні. Вітаю тебе, Дмитре, з днем народження! І бажаю ну всього-всього доброго в житті.